Проект «Політика UA» знову в ефірі. Далі поговоримо про економічну політику і економічні перспективи. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і з нами на зв'язку в ці хвилини президент економічного дискусійного клубу Анатолій Максюта. Пане Анатолію, раді вас вітати.
Вітаю всіх.
Пане Анатолію, цього тижня ми почули від прем'єр-міністра України певну конкретику щодо імовірності запровадження повного локдауну. Вже навіть є орієнтовні дати, це новорічні і різдвяні свята. Скажіть, яка ваша оцінка цього імовірного кроку? Чи є він вимушеним і неминучим, чи все ж таки ви іншої думки?
Ну, я дещо іншої думки. Мені здається, що акцент треба зробити не на локдауні, не на припиненні діяльності країни і, зокрема, бізнесу, а на якомога більшому убезпеченні людей від зараження коронавірусом і на роботу сфери охорони здоров'я. На жаль, ми побачили, що цей коронавірус показав нам всю слабкість системи охорони здоров'я, і той, хто з цим вже зустрівся у своєму житті, він побачив, що в простих людей все менше і менше надії на те, що їм допоможе система охорони здоров'я. Ми можемо зрозуміти уряд, який боїться, що якщо число за тих, що захворіли, перевищить певну межу, там 30 тисяч в день, як сьогодні поставлена межа, чи якусь іншу, що лікарні не зможуть приймати цих людей і лікувати. Але вже сьогодні фактично ми бачимо, що отримати кваліфіковану допомогу практично неможливо. Тому, ну, якби з точки зору охорони здоров'я вже набагато гірше не буде. А з точки зору бізнесу, що я говорив з підприємцями, це таки їхня думка, краще акцентувати зусилля на носінні захисних масок, на дезінфекцію всього, що треба дезінфікувати, але не зупиняти роботу, тому що ну, система охорони здоров'я дає шанси не вижити, але закриття бізнесу урівнює ці шанси, навіть якщо ти здоровий, і багато людей живуть все-таки від зарплати до зарплати, і, ну, можливо, не всі це розуміють, що можна так жити, і для людей робота є дуже важливою. Тому ми, очевидно, не повинні повністю рівнятися на ті ж європейські країни, а Ну, ми повинні подивитися реальну ситуацію, яка складається в Україні. Ну, і, зокрема, ну, якщо вже закривати, то треба підтримати бізнес. Але, ну, можливість підтримати, я навіть говорю не про гроші. Гроші – це одна проблема. Але навіть система підтримки, вона не зрозуміла, як цих людей знайти, як визначити, що вони дійсно втратили від коронавірусу <laughs> і так далі, і так далі. В нашій системі це може виявитись просто, ну, нереальним. І гроші можуть отримати ті, які не повинні їх отримати, а ті, які повинні отримати, їх не отримують. І це створить ще додаткову проблему, як соціальну, так і, ну, життєву для багатьох людей.
Пане Анатолію, а чи треба йти на компроміси і на поступки в питанні дати запровадження такого локдауну, якщо все ж таки таке рішення буде прийнято? Чи правда, що для бізнесу є дуже критичним саме цей період, період новорічних свят, на які багато хто робив ставки?
Ну, я взагалі, ну, не розумію деколи підходи і, ну, та моделювання, яке відбувається при прийнятті рішення. От, наприклад, карантин вихідного дня. От незрозуміло, чому люди там 5 днів ходять там в перукарні чи в магазини, і, ну, так само вони спілкуються між собою, ходять близько, а от на вихідні вони, ну, ми кажемо, що вони туди не ходили, але вони все одно підуть. Вони підуть в понеділок, і їх там буде більше, ніж би вони могли більш-менш рівномірно з урахуванням вихідних.
Ну, це ви до того, що і в новорічні свята люди будуть між собою комунікувати, так, і відсутність ресторанів їм не завадить.
Так само. Абсолютно. Люди будуть комунікувати і, я ж кажу, треба дивитися на реалії України і не завжди копіювання так званих кращих практик чи досвіду наших партнерів чи інших країн, воно є ефективним тут для України. Ми можемо витратити багато грошей, ми можемо зробити, але я ж кажу, якби в нас дійсно працювала система охорони здоров'я так, як слід, і ми розуміли, що ми тут людей утримаємо, а цим, що решті надамо допомогу. Але сьогодні фактично це є великою проблемою. Тому моє бачення акцентувати зусилля і кошти на убезпеченні людей, на обмеженні можливості заразитися при спілкуванні, а не закриванні людей вдома чи заборони займатися бізнесом, ну, тому що бізнес – це засіб виживання для багатьох. Ну, а воно тягне одне, знаєте, Хтось один на ринку не отримав гроші, він не приніс його в магазин, в магазині продавець не отримав зарплату, не пішов в перукарню, перукарня і так далі. Ми можемо на фоні загальної економічної ситуації просто дійти до дуже серйозних зривів в економіці.
Пане Анатолію, щодо згаданої вами матеріальної підтримки, от, зокрема, хотілося б почути вашу оцінку останніх заяв, зокрема, і які робив президент України і Кабінет міністрів, стосовно навіть грошової підтримки і готовності виплачувати навіть мінімальну заробітну плату, аби зберегти робочі місця тим бізнесам, які будуть простоювати. Наскільки це адекватна допомога в нинішніх умовах?
Ну, перше, ну, це чудово. Я підтримую ініціативи щодо, ну, дійсно, цим людям треба дати гроші. Якщо ми їм не даємо роботу, це гірший варіант, але ми повинні дати їм гроші, ну, тому що інакше треба їм показати, як вони мають жити. Друге питання. Рішення, ідея хороша і рішення хороше. Проте, як його здійснити, я, відверто кажучи, ну, не бачу.
Це ви до того, що в бюджеті немає таких коштів, так?
Ну, перше, в бюджеті немає таких коштів. Ну, наприклад, у нас є коронавірусний фонд, і там ще є якісь гроші, і, можливо, цих грошей, ну, може їх... Мене більше цікавить, ну, от людина, вона з якихось причин не отримує, в неї зупинився бізнес вже там кілька місяців, да? А як визначити, цей бізнес зупинився через коронавірус, чи він зупинився через те, що вона погано веде бізнес, чи якісь проблеми з постачальниками, чи з покупцями і так далі. Ну, я відчуваю, що ця інструкція,
Це ви до того, що практика буде дуже і дуже складною, так, отримання цих коштів?
практика буде надто складною, і вона може виявитися для ініціаторів скоріше негативом, ніж позитивом, тому що, ну, люди будуть просто, можуть бути роздратовані, ну, самою процедурою отримання цих грошей, а розкидати їх, як то кажуть, з гелікоптера, як це роблять американці під час кризи, ми не можемо собі дозволити, тому що, ну, ми бідна країна, і в нас вже сьогодні дефіцит бюджету там за 7%, 7,5%, і це дуже ризиковано. Якщо ми ще будемо друкувати гроші і їх роздавати, ми можемо просто зірвати макроекономічну ситуацію, і нам вже тоді, ну, ні ми собі не допоможемо, ні МВФ нам не допоможе, і це буде просто інша ситуація в країні.
Ну от якраз таки стосовно згаданих вами бюджету і МВФ. Наскільки оптимістичною є остання інформація, згідно якої Міністерство фінансів і Міжнародний валютний фонд погодили ключові показники бюджету?
Ну, я думаю, що я уважно подивився бюджет, який Верховна Рада прийняла в першому читанні, тобто висновки пропозиції бюджетного комітету. Ну, я здивувався, що Верховна Рада пропонує збільшити доходи бюджету. Я думаю, що якщо Міністерство фінансів спробує це погодити з МВФ, МВФ суттєво поріже це, тому що, по-перше, в бюджеті є доходи, щодо яких ще не прийнято законодавство, і однозначно МВФ не погодиться з цими доходами. А друге, що там збільшення доходів від Національного банку, повірте, я думаю, що МВФ це не підтримає. Це збільшення відрахувань державних підприємств там до 90%. Я думаю, що це ми положимо ці підприємства остаточно, а це наші стратегічні державні підприємства, і не можна з них робити просто ну, якби кормушки для бюджету. Вони монополісти. Зрештою, потім страдає населення, тому що, щоб отримати гроші в бюджет, нам підвищують тарифи, ми платимо цим підприємствам, а вони потім дають бюджет, а потім уряд каже, ми такі хороші, в нас є гроші для населення. Тому я думаю, що цей бюджет, який подасть уряд, сьогодні м'яч на полі уряду. Він повинен з урахуванням пропозицій депутатів підготувати бюджет до другого читання. Я думаю, для багатьох це може бути сюрпризом, що багато про що домовлялися, його там вже не буде в бюджеті.
Ну, от, зокрема, окремі депутати називають цифру у понад 30 мільярдів, яку доведеться порізати.
І
От, на вашу думку, де в нас є можливості стільки забрати?
я навіть боюсь сьогодні про це говорити, тому що бюджет дуже чутливий, дуже сенситивний, і там всі <laughs> статті, вони... Ну, логіка мала би бути така: якщо ми знайшли додаткові доходи, ми маємо зменшити дефіцит. А на 2001 рік пропонується дефіцит 6% ВВП. Ну, це для України це дуже багато. Ну, щоб ми розуміли, в чому проблема дефіциту. Дефіцит – це гроші, які не доходи, їх треба десь запозичити. Треба, щоб хтось ці гроші нам позичив. І саме позичання грошей – це вже великий ризик. А велике позичання грошей – це дуже великий ризик, і ми можемо втратити наші взагалі можливості позичати, і в нас залишиться останній кредитор – це МВФ. А щодо МВФ, то я би теж, ви знаєте, я завжди і вашому каналу, коли говорив, іншим, я завжди був за співробітництво з МВФ. Я вважаю, що це організація, яка допомагає. Але тут на сьогоднішній день я би сказав, що ризики співпраці з МВФ у нас доходять до ризиків наслідків, якщо ми не будемо співпрацювати з МВФ, тому що ті умови, які ставляться, вони поступово погіршують економічну ситуацію. І ми вже багато років говоримо, що нам не треба зосереджуватись на кредитах і на запозичення, нам треба зосереджуватись на власній економіці. І за ці роки ми вже могли би збудувати свою економіку, яка би сама би генерувала доходи бюджету. І нам не потрібно було б зараз думати, що скорочувати, нам треба було б думати, як розподілити ці кошти. І я би дуже не хотів, щоб уряд сьогодні... Я знаю, що він скоротить, я просто так говорю. Я знаю, він перше скоротить капітальні видатки, всі видатки на розвиток. І в нас залишиться одна заробітна плата, і там підтримка мінімальна населення, пенсійного фонду і так далі. А це говорить про те, що наш дефіцит 6%, він піде на поточні витрати. Це взагалі для економіки жах, тому що дефіцити утворюють для розвитку. Ну так як підприємець бере кредит в банку не для того, щоб його проїсти, він бере кредит для того, щоб розвиватись. Так і країна, якщо вона утворює дефіцит, вона має розвиватися. А якщо вона утворює дефіцит, щоб виплатити заробітну плату, то це стагнація, це поступове згортання економіки. Тому отут уряд має бути дуже мудрий і, можливо, навіть дещо переглянути свої підходи до економічної політики, які здійснювались до цього. На жаль, ми переживаємо от коронавірус, світова ситуація, ну і так далі. Дуже багато факторів, які зійшлися в одну точку. І мені здається, що стандартним прийде транш, не прийде транш, дадуть, не дадуть, тут не обійдеться, тут прийдеться думати глибше, але, на жаль, мені здається, що уряд не зовсім готовий до такого. Уряд більше звик до того, що основні зусилля – це поїхати в Вашингтон, добитися програми, потім отримати транш і це. Але якщо цього не буде, прийдеться самим приймати рішення, і, можливо, ці рішення будуть непопулярними і важкими.
Пане Анатолію, за попередньою інформацією, також внаслідок домовленостей буде переглянутий прогноз по зростанню ВВП на наступний рік. Скажіть, що означає цей показник для нас? Зниження темпів зростання ВВП – це значить, що ситуація буде гірша, ніж планував уряд до цього?
Ну, звичайно. Ну, тут треба дивитися, ну, завжди наш прогноз українського уряду, який робив, він відрізнявся. Ну, в нас дві організації роблять офіційні прогнози, це уряд і Національний банк. Але ще є МВФ, який робить. І прогноз МВФ завжди був гірший, ніж прогноз уряду. І я думаю, що це просто приведення <laughs> прогнозу українського до прогнозу МВФ, а це означає, що ну, що таке зростання реального ВВП? Це зростання номінального ВВП мінус ціни. І якщо це буде залежати від прогнозу цін, які ми будемо мати, якщо Ціни, прогноз цін буде більший, реальне зростання буде менше. А врешті-решт це означає, що і наші можливості отримати фінансування зменшаться, це означає, що у нас бюджет буде менше, ну і так далі. Тобто це таке, знаєте, звуження можливостей. Адже ми ще не вийшли на рівень до 2014 року. І ми знову почали падати. І якщо ми не зможемо відновитися, це означає, що в цілому ситуація буде, ну, або залишиться так, як є, або буде гірша. Ну, очевидно, буде гірша, тому що ми в цьому році впадемо, очевидно, не на 5%, як Нацбанк, чи на 4,8%, як планує уряд, а, очевидно, вже якщо ще буде локдаун, що це буде ближче до показників МВФ, а він десь прогнозував близько 7% в цьому році. Ну і від цього буде залежати і наступне. Чим більше ми в цьому році впадемо, тим більше можна сподіватися на зростання в наступному, тому що база буде нижча. Але в результаті для українського народу нічого хорошого я не бачу.
Пане Анатолію, чи правда, що найгірший саме економічний стан, він попереду? От багато експертів чув, що прогнозують, що ми будемо це відчувати десь у лютому, коли спаде оця сезонна, принаймні, активність бізнесова і економічна. Які ваші прогнози, як швидко ми відчуємо зниження і цієї активності, і взагалі економічної ситуації в країні?
Ну, звичайно, ми так і відчуваємо десь після цих свят. Ну, на святах є, ну, я не знаю, що буде, ну, ніхто не знає, що буде, наприклад, в кінці цього року, чи перше, ми не знаємо, що в світі буде, ми не знаємо, який уряд прийме рішення. Але загалом на святах йде активне продажі, споживання, люди витрачають гроші, і ситуація більш-менш це. А десь у лютому йде такий спад, і, очевидно, в цьому році він може бути ще важчий. І взагалі ситуація, на мій погляд, така, що якби я не бачу, що взагалі уряд збирається робити, крім, ну, локдаунів і карантинів вихідного дня. Ми не бачимо економічної політики. Навіть в цих умовах не можна просто жити одним днем чи приймати рішення, виходячи з статистики коронавірусу. Але, на жаль, ми і бюджет подали без бюджетної політики і перетворили його просто в такий, ну, розподіл коштів, то, що поступило. Але бюджет – це результат економіки. Якщо не буде економіки, не буде бюджету. А за запозиченнями, ну, ми вже дійшли до межі, коли, ну, нам просто не будуть давати цих запозичень. Тому мені здається, що уряду треба було би, ну, якось, ну, скласти все-таки своє бачення слідуючого року і коригувати його вже виходячи із зміни ситуації, а не навпаки коригувати життя зміною ситуації. І от я думаю, що наступний рік буде непростий, і чим раніше ми почнемо виробляти власне бачення свого майбутнього, тим раніше ми зможемо і відмовитися від кредитів МВФ, тим швидше ми зможемо повернути людей в Україну, тим швидше ми зможемо створити власну промисловість, яка, до речі, продовжує падати. І це для мене найжахливіше, що сьогодні. Тобто падає переробна промисловість. І тобто ми перестаємо створювати додану вартість в Україні. І сьогодні деякі бізнеси продовжують виводити підприємства за межі України і там створювати в європейських країнах, їх там приймають, їм там дають допомогу. І ми перетворимося просто в сільськогосподарський придаток, якщо ми терміново не почнемо займатися власною переробною промисловістю.
Хочеться вірити, що це терміново, воно і дійсно справдиться, і ми не будемо лише гасити пожежі, а дійсно планувати і стратегію, і наші плани на майбутнє. Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. На жаль, маємо завершувати. Анатолій Максюта, президент економічного дискусійного клубу, був гостем парламентського включення. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.